Одного разу чоловік Божий сказав такі слова: «І ранок, і вечір ти пробудеш для слави своєї». Слава нашому Господу, браття і сестри! По милості Господній ми маємо сьогодні вже вдруге служіння, і цей вечір Господь побудив наші серця, дав таку можливість, дав тихий мирний вечір, що ми прийшли і прославили ім'я Господнє, за що слава нашому Господу. Я читаю Слово Господнє, два вірші, об'явлення Івана Богослова, перший розділ, 9 та 10 вірш. «Я, Іоанн, брат ваш і співучасник у скорботі, і в царстві, і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, який називається Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі в день недільний і чув за собою гучний голос, ніби сурми, який говорив». І далі він описує, і вся ця книга говорить про те, що чув Іван тоді на тому острові, коли він мав єднання з Господом. Свого часу, коли Ісус Христос іще говорив і вів одну проповідь, прийшли його мати й брати, і вони хотіли його бачити і говорити з ним. І ось до нього хтось каже, що ось мати твоя і брати твої, вони хочуть говорити з тобою. Ісус, оглянувши всіх, і сказав: хто моя мати, хто мені брат, хто мені сестра і матір? Хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати. Слова Ісуса Христа. Ми розуміємо, браття, сестри, що ми живемо на цій землі, і ми пов'язані родинними зв'язками, кровними зв'язками тілесними. В нас є мама, в нас є тато, в нас є брати і сестри. Але Ісус Христос зауважив зовсім трошки іншу справу і каже, хто мені сестра, брат і мати? Каже, це ті, хто виконують волю мою. Хто для мене такий рідний є? Каже, це ті, які чують Слово моє, які приймають Слово моє, яке я говорю. Оце мої рідні. Хто має єднання зо мною, хто має розуміння таке, як я маю, сказав Ісус Христос, це мені і сестра, і брат, і мати. Це моя рідня, сказав Ісус Христос. Ми поєднані одним. В нас є одне спільне. Та як у нас в земному житті є спільне наше кровне єднання з братами рідними земними, так і в нас, браття, сестри, є єднання з братами, з сестрами в церкві Ісуса Христа.
Свого часу, як я вже для нас нагадав, Іоанн, учень Ісуса Христа, був зісланий на острів Патмос. Історія говорить про те, що приблизно він в 99-му році помер, десь уже в старих таких літах, будучи вже старшим чоловіком, він був зісланий одним із імператорів, як він свідчить про те, я був зісланий не просто за якісь поступки, за життя своє, я був зісланий за Слово Боже і свідчення Христове. За те, що він був свідком Ісуса Христа, за те, що Він проповідував Слово Боже, він був зісланий на остров Патмос. Але він каже, я, Іоанн, брат ваш і співучасник у скорботі. Я б хотів би, браття, сестри, звернути нашу увагу на це, що говорить Іван. Каже, я брат ваш. І як ми вже говорили, є земні у нас брати, кровні брати, а є ще ми об'єднані по духу. І ми розуміємо, що Іван говорив того часу, каже, що я брат ваш по духу. Хто такий брат? Ісус Христос сказав, як я вже нагадував, це той, хто виконує волю мою, хто чує слово моє, хто є спільником, хто підтримує мене в тому, що я роблю, в тому, що я говорю, хто має якесь щось спільне, якусь має спільність, то є мій брат. Іван каже, я ваш брат. І сьогодні ми можемо дуже багато чути і в світі, каже, брат, брат, вони люди якісь мають і в деяких об'єднаннях вони мають якесь щось спільне, чи по справах якихось, чи спільні інтереси, вони говорять так. Но Іван каже, я ваш брат в Христі Ісусі. І каже, я ваш брат і співучасник. Я не є вашим просто братом, як він каже, в царстві, коли вам добре, коли вам приємно, коли вам прекрасно було. Я апостол, я міг би виділитися і сказати, я бачив Ісуса Христа, я служив Йому, я був найближче до Нього. Але він каже, я брат ваш. Можливо, ви Ісуса не бачили в очі, можливо, ви не чули Його ті роки, які Він ходив на цій землі. Можливо, ви того всього не бачили, але я брат ваш, ми маємо спільне, ми маємо Ісуса Христа спільності. І каже, я ваш брат і співучасник. Коли сьогодні можемо знайти багато братів, коли в людини дуже добре, коли в людини все складається, коли людина має успіх, круг неї може знайтися дуже багато братів. І кажуть, ти брат наш, ти брат мій, я хочу з тобою єднання мати. Мені цікаво бути з тобою. Іван каже, і коли у вас радість, коли у вас все гарно складається, коли у вас все найкраще в житті, я брат ваш.
Коли у вас скорбота, коли від вас відвернулися ваші рідні, коли біда прийшла в ваше життя, коли, здається, немилий світ. Іван каже, і тоді я брат ваш, я згоден, хоча я апостол, хоча я послідовник Ісуса Христа, хоча я бачу Ісуса Христа, я й тоді, брат ваш, у ваших скорботах, я вам хочу підказати, я вам хочу допомогти, я згоден підставити вам своє плече, щоб вас підтримати, я згоден вам і хочу вам розповісти, що Ісус Христос говорив, я з уст Його чув. Він каже, я брат ваш і співучасник, я готовий мати участь, приймати участь в тому, в чому ви маєте чи потребу, чи в чому ви радієте. І каже, я був на острові. І ви знаєте, браття, сестри, я так розсуждаю собі, старий чоловік, старший чоловік, відправлений на безлюдний острів. Історія говорить про те, що туди засилали неугодних людей, безлюдний острів, що вони там проводили своє життя. І так, роздумуючи над цими всіма подіями і над цим всім, з чим стикнувся Іоанн, відісланий на острів Патмос, відірваний, можливо, від родини, відірваний від церкви, відірваний від служіння. Йому прийшлося бути на тому острові. І він, згадуючи і пишучи цей лист, каже, що я брат ваш, і я тут знаходжуся сам. Він дорожив тим, що він мав єднання, але в даний момент він далеко від рідних, він в даний момент далеко від близьких. І ви знаєте, браття, сестри, так роздумуючи, так поставивши себе на місце цього чоловіка, уже ми знаємо, що маленькі діти потребують допомоги, і старші люди в віці також потребують допомоги, також потребують підтримки, також потребують не тільки фізичної особливо підтримки, можливо, й духовної. Він залишився сам на сам. І йому прийшлося там бути на тому острові. І одне місце Слова Господнього для нас, я згадую, де написано, це в притчах, каже так, що друг любить у всякий час, і як брат з'явиться під час нещастя. Це про те говорить, що можна мати багато друзів у всякий час, но в нещастя побачить явно кожен із нас. Коли щось переживає в нашому житті, брата побачить в нещасті. Так Слово Боже говорить для нас. Якщо ми хочемо побачити, хто брат наш, хто хоче підтримати, це тоді, коли ми проходимо випробування, коли ми проходимо якісь важкі часи, тоді брат явиться у час нещастя. Брат може не прийти, коли в тебе радість велика, в нього свої справи, в нього своє життя, але коли нещастя, брат явиться, який підтримає. І Ісус Христос казав, ось це брат мій, сестра моя і мати, хто слухає Слово моє, хто виконує, хто має єднання зі мною, хто хоче підтримати, хто має близість зі мною, хто хоче чути мій голос, хто хоче йти і слідувати за мною те, що я говорю.
Ми один одному, браття, сестри, брати. Але разом ми є церквою. Свого часу в мене є сусід такий, приклад такий маленький земний. За що я хочу сказати? Він після важкого поранення в цій війні прийшов додому, він вже не надається до служби далі, і ми з ним спілкуємося. Він мені одну річ сказав. Каже, не страшний ворог на полі бою, ти знаєш його. Ну, каже, дуже страшно, коли ти не знаєш, хто є рядом з тобою і що він зробить у самий критичний момент. Він розповідав ці всі історії, але це ключове, що я запам'ятав. Каже, страшно, коли ти не знаєш, хто рядом з тобою, хто може, чи він підставить цей чоловік тобі плече, чи він здасть тебе, чи тобою прикриється. Це дуже страшно. Но Ісус Христос свого часу, ми є церква разом. Так не може бути в нас, християн, коли ми говоримо, брати мої і сестри, ми маємо мати єднання один з одним. Свого часу Ісус Христос, говорячи до Петра, звертаючись, каже в Євангелії від Матвія: «Я створю церкву, і ворота пекла не здолають її». Ісус каже, я створю церкву. Кожен окремо із нас, брат, сестра, об'єднаний в церкву. І оце сильне єднання, каже, буде таке, що ворота пекельні її не здолають. Це сильна церква, створена Ісусом Христом. Нехай Господь благословить, що ми були в цій церкві, браття, сестри, що ми були об'єднані, щоб не тільки ми говорили, що ти брат мій, ти сестра мені, але щоб були ми вживу об'єднані, щоб ворота пекельні не могли здолати Його церкви. Об'явлення, 10 вірш з першого розділу, де я вже нагадував. Я був у дусі в день недільний і чув за собою гучний голос, ніби сурми, який говорив. Я його зачитував. На що я хотів би звернути, браття, сестри, увагу. Говорячи про те, що цей старший чоловік уже був на острові Патмосі, я сказав, він відрізаний був від рідних, від близьких, від церкви. Він каже, я був у дусі. Ми не раз буваємо в нашому житті і чуємо, не чіпай мене, бо я не в дусі. Так, буває в нашому житті. Буває, щось станеться в нашому житті, і в нас настрою немає. І дивлячись на цю подію, на цього апостола, на служителя Божого, дивлячись на нього, як я говорив, в таких обставинах, знаходячись на тому острові, він каже, я був у дусі. Я знав, він говорив, він так говорив, каже, я знаю, що є брати, сестри, яким я був братом, яких я підтримував в радості, коли вони царювали, коли вони в скорботі були, вони були, ви брати мені і сестри були, але ось я на цьому острові, но я знаю, що є хтось там, який підтримує мене, є хтось там, який молиться за мене, і я можу бути в дусі, навіть в таких обставинах, важких обставинах, я можу бути в дусі, бо за мною є брати і сестри.
Свого часу Господь звертається до Іллі і каже: Ілля, а чого ти тут? Каже: Господи, пророків твоїх побили, все розрушено. Каже, я один остався. А голос Божий до нього каже: ні, Ілля, ти не один, ще є люди. Я їх зберіг. Це є люди, які, можливо, на тебе дивилися, можливо, які були натхнені тим, як ти служиш Богу, як ти слідуєш за Господом. Вони теж не прихилилися. Можливо, це є ті люди, які в молитвах зверталися до Господа і підтримували тебе, щоб ти міг бути тут і звершувати ту справу, яку ти звершуєш. Є ще, я зберіг таких людей, ти не сам, Ілля, ти їх не бачиш. Но Бог каже, я знаю, хто є, хто залишився вірний мені. Нехай Господь нас, браття, сестри, благословить, що ми, слідуючи за Господом, були вірними Йому. Що ми можемо робити для того, щоб бути міцними і сильними, для того, щоб церква Господня була об'єднана? Я б хотів би таких три моменти для нас виділити. Слово Боже для нас говорить багато, але три моменти хотів би я для нас виділити. Що говорить для нас Слово Боже? Ісуса Навина, перший розділ, відомі слова, 8-й вірш. Вибачаюсь. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся з неї вдень і вночі, щоб ретельно виконувати все, що в ній написано. Тоді буде щастити тобі на дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. Нехай книга закону цього не відходить від уст твоїх. Нехай Слово Боже буде в устах твоїх, нехай Слово Боже буде перед тобою, повчайся з нього і вдень, і вночі. Коли здається, може, життя таке, як ніч, так можна сказати, тоді хай Слово Боже не відходить від тебе. Коли в тебе радість і все прекрасно в житті, все сяє, нехай і ця книга не відходить закону Божого від уст твоїх. Далі каже Юда до нас, каже, ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись в Дусі Святому. Ви, каже, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, перебувайте в Дусі Святому, молячись в Дусі Святому, майте єднання з Господом, шукайте єднання з Господом в Дусі. І ще один момент, не залишайте, це каже до євреїв післання, 10 розділ, не залишайте зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуйте один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Читайте Слово Боже, майте єднання в дусі, шукайте Господа.
І не залишайте зібрання вашого. І не тільки не залишайте, як є деяких звичай залишати зібрання, але каже, заохочуємо один другого, приходь, брат, тримайся, брат, можливо, тобі тяжко, можливо, тобі здається, що вже ніхто не допоможе. Приходь в зібрання, приходь, там почуєш, там побачиш, хтось тебе да підтримає, хтось тобі да скаже добре слово, а якщо й ні, то Слово Боже пролунає для тебе в зібранні нашому, тому що день приближається, день зустрічі з Господом у кожного із нас приближається. Нехай Господь нас благословив в цьому, браття, сестри. І коли ми будемо шукати єднання один з одним, будемо об'єднуючись в церкву Господню, сильна церква Господня буде, коли ми будемо мати єднання, коли ми будемо жити по Слову Божому, коли ми будемо шукати лиця Господнього, коли ми будемо приходити в церкву, коли ми це будемо робити, то на закінчення ще я хотів би для нас нагадати такий один приклад. Книга Неємії. Коли ізраїльтяни повернулися і почали відбудовувати своє місто, то були там такі Санавалат, Товія, які побачили, що розпочинається справа відбудування міста. Вони почали сміятися і казати, нічого в них не вийде. А якщо навіть і вийде, то кажуть, лисиця хвостом прийде, махне, і вся їхня будівля розвалиться. Но коли далі продовжувалось будівництво, вони зрозуміли, що вони намірені відбудувати це місто. І вони що сказали? Вони почали збиратися і сказали, ми підемо війною. Брати, сестри, дорога церква, якщо ми маємо такий намір мати єднання з Господом, збудовуватися в церкву Господню, хочемо мати єднання з Господом, хочемо, щоб наша церква збудовувалась. І коли ми будемо щось робити, шукати час, можливість читати Слово Боже, мати єднання з Господом, то так буде. Хтось буде насміхатися, а коли далі щось буде проходити, то каже, ми підемо на них війною. Ворог не зацікавлений тому, щоб церква його була сильною. Ворог не зацікавлений в тому, щоб брати, сестри жили дружно, щоб один одному допомагали і один одного підкріплювали і в радостях, і в печалях, і в скорботах, і в царстві, щоб були співучасниками один одному, і братами, і сестрами. Нехай Господь нас в цьому благословить. Я закликаю нас, браття, сестри, до молитви. Давайте ми в цій молитві, перше всього, подякуємо Господу, що ми можемо бути в церкві Господній, що Господь нам відкрився, що Господь нам дає таку можливість приходити і прославляти ім'я Господнє. І попросимо в Господа милості за тих, які, може, називаються братами і сестрами, але вони не є такими. Давайте ми попросимо Господа, щоб дав нам сили шукати єднання з Господом і шукати всього того, що нас зближає, що нас об'єднує в церкву Христову, сильну, могутню ворота пекельні якої не здолають. Нехай Господь нас благословить. Для молитви давайте ми встанемо на ноги і помолимося Господу.